Сонечко встало, іде новий день. Любі дітки, дорослі, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день! Діти, пропоную відгадати цікаву загадку. Слухайте уважно. Хто нас, діток, міцно любить, хто нас ніжно так голубить, як ми хворі цілі ночі не стуляє свої очі? Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки? Так, дітки, це мама. Мати, матінка, матуся, мамо, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. А якими словами, дітки, можна сказати про маму? Розгляньте малюнки і скажіть, яка мама? Мама яка? Весела. Мама яка? Золота. Яка мама? Сердечна. А ще мама яка? Розумна. Мама яка? Чарівна. А ще мама щедра. Яка мама? Працьовита. Яка мама? Ніжна. А ще яка мама? Рідна. Яка мама? Спортивна. А ось мама яка? Дружелюбна. Яка мама? Мудра. Дітки, ви розумнички. А зараз спробуйте самостійно назвати, яка мама.
Діти, а зараз давайте промовимо чистомовку. Ма, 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 найрідніша в світі мама. Лю, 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 я мамочку люблю. Ті, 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 бо вона найкраща в світі. Давайте повторимо ще раз. Ма, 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 найрідніша в світі мама. Лю, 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 а я мамочку люблю. Ті, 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 бо вона найкраща в світі. Продовжуємо далі. Зараз ми з вами, дітки, будемо розповідати про свою матусю. Розкажемо, що вона любить робити, про її уподобання. Розгляньте картинки-підказки, і за їх допомогою ми будемо складати речення. Сердечко позначає, що мама любить робити, а її ручка позначає дію, яку вона виконує. Давайте почнемо всі разом. Я вам допоможу. Мама любить червоні квіти. Мама прасує білизну, вірно. Мама любить дивитись телевізор, так. Мама готує сік із фруктів і ягід. Мама любить малювати природу, вірно. Мама готує овочевий салат. Далі. Мама любить молочний шоколад. Які ви розумнички, все вірно. Дітки, а далі спробуйте самостійно скласти речення за картинками. Бажаю успіхів!
Молодці, дітки, ви розумнички. Ви дуже добре сьогодні попрацювали. Розповіли, яка матуся, що робить матуся і що найбільше любить робити мама. Люби свою матусю, поважай, оберігай, допомагай і поважай. Завжди говори їй теплі слова. А зараз підійди до своєї матусі і сильно-сильно обійми і скажи: "Я люблю тебе, мамо". На цьому наша зустріч закінчується. Бувайте здорові!